Добрий день, шановні діти! Сьогодні ми з вами розглянемо тему величини. Поговоримо про довжину, масу, місткість та час, а також навчимося або повторимо виконувати дії з величинами. Отже, давайте пригадаємо, які одиниці вимірювання довжини ви знаєте. Це можуть бути сантиметри, метри, кілометри, дециметри, міліметри. А які ви знаєте одиниці вимірювання маси? Це можуть бути грами, кілограми, центнери, тони. І давайте поговоримо про одиниці вимірювання часу. Які ви знаєте одиниці вимірювання часу? Ну, звичайно, це секунди, хвилини, години, дні, так, ще буває тиждень і так далі. Ще бувають, наприклад, місяць, рік, століття, півріччя, тисячоліття і так далі. Давайте пригадаємо та розглянемо одиниці вимірювання довжини. В одному сантиметрі 100 мм, в одному дециметрі 10 сантиметрів, в одному метрі 10 дециметрів або 100 сантиметрів, в одному метрі 1000 міліметрів, в одному кілометрі 1000 метрів. Як ви знаєте, як ви, може, вже зрозуміли, що основною одиницею довжини є метр. Один метр містить 10 дециметрів, 100 сантиметрів, 1000 міліметрів, а в одному кілометрі 1000 метрів. Тобто звертаю вашу увагу, що в кожному з цих слів є корінь метри. Дециметри, сантиметри, міліметри, кілометри і так далі. Отже, все це ми відрізняємо за допомогою префіксів деци, санти, мілі. І, відповідно, ці префікси допомагають нам сформувати, так, в скільки разів менше або більше від метра. Давайте разом з вами спробуємо заповнити пропуски. 5 см 3 мм треба перевести в міліметри. В одному сантиметрі 10 мм. Отже, в 5 сантиметрах у нас буде 50 мм. 5 см 3 мм дорівнює 53 мм. Друге. 2 метри 3 см треба перевести в сантиметри. В одному метрі, як ви пам'ятаєте, в нас 100 сантиметрів, а в 2 метрах, відповідно, 200 сантиметрів. Отже, в 2 метрах 3 сантиметри буде 203 сантиметри. Третє. 4 кілометри 12 метрів треба перевести в метри. В одному кілометрі 1000 метрів. В 4 кілометрах, відповідно, 4000 метрів. Отже, 4 кілометри 12 метрів дорівнює 4012 метрів.
Наступне завдання. Треба розташувати значення величини у порядку зростання та дізнатися прізвище видатної української поетеси і письменниці. Отже, в порядку зростання це означає від меншого до більшого. Дивимося, яке у нас тут буде найменше значення. Ми бачимо сантиметри, метри, сантиметри, сантиметри, метри, сантиметри, дециметри, дециметри. Із цих перелічених найменшим буде 74 сантиметри. Далі за ним буде, так, якщо перевести 7 дециметрів 5 сантиметрів, то це буде 75 сантиметрів. Отже, це буде у нас наступне. Після нього йде 87 сантиметрів. Далі, так як у нас тут більше за метр, тут також більше за метр, тут і тут більше за метр, у нас наступним буде 92 сантиметри. Тепер порівнюємо. Тут метр і 3 сантиметри, тобто 103 сантиметри. Тут 147 сантиметрів, тут метр і 5 дециметрів, це означає, що 150 сантиметрів, якщо ми все переведемо в сантиметри. А тут 140 сантиметрів. Отже, наступним за величиною буде літера Е, так, або 103 сантиметри. Далі вибираємо з того, що залишилося, йде 140, далі йде 147 сантиметрів і далі 150 сантиметрів. Це найбільше значення. І ми отримали прізвище видатної української поетеси і письменниці Костенко. Отже, Ліна Василівна Костенко, українська поетеса, шістдесятниця, письменниця, дисидентка, лауреатка Шевченківської премії, премії Антоновичів, ордену Почесного легіону. У 1967 році разом з Павлом Тичиною та Іваном Дричем номінована на Нобелівську премію з літератури. Народилася вона у 1930 році. А ми з вами переходимо до одиниць вимірювання маси. Ви пам'ятаєте, що 1 кілограм – це 1000 грамів, 1 центнер – це 100 кілограмів, 1 тонна – це 1000 кілограмів і 1 тонна – це також 10 центнерів. Основною одиницею вимірювання маси є кілограм. І 1 кілограм дорівнює 1000 грам, 1 центнер дорівнює 100 кілограм, 1 тонна дорівнює 1000 кілограм. Давайте разом з вами виконаємо наступне завдання. Записати, заповнюючи пропуски. Отже, 7 кілограмів треба перевести в грами. Ми пам'ятаємо, що в одному кілограмові 1000 грамів. Тоді в 7 кілограмах 7000 грамів. Далі 13 кілограмів знову ж таки перевести в грами. В одному кілограмі 1000 грам, тоді в 13 кілограмах, відповідно, 13 тисяч грамів. 9 центнерів треба перевести в кілограми. Ми знаємо, що в одному центнері 100 кілограмів, а в 9 центнерах, відповідно, 900 кілограмів. І перевести тони в кілограми. В одній тоні 1000 кілограмів. Тоді в 4 тоннах 4000 кілограмів. Наступне завдання, яке ми з вами виконаємо, це додавання, множення, ділення різних величин. Тож почнемо з першого. Перше я пропоную виконати в стовпчик, тобто записати в стовпчик 4 кілограми 150 грамів плюс 7 кілограмів 270 грамів. 270 грамів. Відповідно, ось тут ми ставимо плюсик, як в звичайному розв'язку стовпчик, підкреслюємо, і внизу в нас так само будуть розташовані грами та кілограми, як по порядку. Але в мене трішечки зараз не дуже зручно. Отже, давайте розв'язувати. 0 плюс 0 – це 0, 5 плюс 7 у нас виходить 12, отже, 2 записуємо, 1 запам'ятовуємо. 1 плюс 2 – 3, і ще 1 – це 4. Тобто ми вже отримали у відповіді 420 грамів. Далі в нас йдуть кілограми, потім 4 плюс 7 – це 11. Отже, у відповіді ми отримали 11 кілограмів 420 грамів. Це було перше. Друге. 3 центнери 21 кілограм плюс 1 тонна 127 кілограм. Звертаю вашу увагу, що тут не все так просто, що нам спочатку потрібно перевести або тони в центнери, або якось ще все разом перевести в кілограми. То я пропоную перевести тони в центнери. В одній тоні 10 центнерів. Отже, так нам буде значно простіше так обчислювати. Запишемо у стовпчик. 3 центнери, 21 кілограм. Я тут залишу трішки місця. Треба додати 10 центнерів, 127 кілограмів. Ви маєте бути уважні, щоб у вас, як при звичайному додаванні, були розряди під розрядами, щоб не заплутатися, так? Щоб все було рівненько і охайно. Отже, кілограми в нас будуть в кінці, тут посередині центнери. 1 плюс 7 – це 8, 2 плюс 2 – 4. Тут у нас начебто 0, так, нічого немає, залишаємо одиничку. Це ми отримали кілограми. 3 плюс 10 – це 13. Отже, 13 центнерів – 148 кілограмів. Але якщо подивитися, то 148 кілограмів ми ще можемо перевести, так? Бо у нас же ж тут є центнери. Зі 148 кілограмів ми заберемо 100, це буде плюс 1 центнер. Отже, ми отримаємо 14 центнерів 48 кілограмів.
Розглянемо третій приклад. 3 кг 200 грамів помножити на 8. Так само записуємо у стовпчик. 3 кг 200 грамів помножити на 8. 8 я запишу під двієчкою, тому що від множення 8 на нулі в мене нічого це не дасть, так? Нічого не зміниться. Отже, ці нулі я просто спускаю на низ. 8 помножити на 2 – це 16. 6 пишу сюди, а одиничку переношу на кілограми. Одиничка. 3 помножити на 8 – 24, плюс 1 – це буде 25. Отже, ми отримали 25 кілограмів, 600 грамів. Ну і останнє в нас залишилося четверте, 6 центнерів 24 кілограми поділити на 3. Тут приклад достатньо простий, я пропоную його розв'язати без стовпчика. Просто поділимо 6 центнерів, ми поділимо на 3. Це в нас буде 2 центнери. 24 кілограми, якщо ми поділимо на 3, це буде 8 кілограмів. Тобто ми отримали 2 центнери 8 кілограмів. Про одиниці вимірювання місткості поки що на даному етапі ви знаєте літри. Так, літри. В літрах вимірюють об'єм, наприклад, об'єм води, об'єм молока, об'єм бочки, відра і так далі. Також ви можете додавати літри, віднімати, ділити і так далі. З іншими одиницями вимірювання об'єму ми познайомимося з вами в подальшому вивченні математики. І переходимо до одиниць вимірювання часу. Пам'ятаємо, що одна хвилина – це 60 секунд, одна година – 60 хвилин, одна доба дорівнює 24 години, один рік – 12 місяців, а одне століття – 100 років. І ще можна додати тиждень, так, це 7 днів, місяць, це в залежності від того, який місяць там буває, 31 доба, або 30 діб, або днів, так. Ще можна дописати тут тисячоліття і так далі. Пропоную разом виконати наступне завдання. Заповнити пропуски, знову ж таки. 5 см 3 мм треба перевести в міліметри. В одному сантиметрові 10 мм. Отже, в 5 см 50 мм, а ще 3 мм, то це буде 53 мм. 2 метри 3 см перевести в сантиметри. В одному метрі 100 см, в 2 метрах 200 см і 3 см це буде 203 см. 4 кілометри 12 метрів в метрі. В одному кілометрі 1000 метрів. В 4 кілометрах 4000 метрів. Отже, ще 12 метрів, то вийде 4012 метрів. 1 кілограм 215 грамів перевести в грами. В одному кілограмі 1000 грам. Відповідно, у нас у відповіді буде 1215 грамів.
7 центнерів 18 кілограмів перевести в кілограми. Ми пам'ятаємо, що в одному центнері 100 кілограмів, а в 7, відповідно, 700. І плюс ще 18 кілограмів, то в нас виходить 718 кілограмів. 9 тонн 37 кілограмів кілограми. В одній тоні 1000 кілограмів, в 9 тоннах 9000 кілограмів. Ще й 37, в нас виходить 9037 кілограмів. 2 хвилини 100, 2 хвилини 10 секунд перевести в секунди. В одній хвилині, тут уважніше, 60 секунд. В двох хвилинах, відповідно, 120 секунд. І ще й 10 секунд, то в нас виходить 130 секунд. 2 години 3 хвилини. В одній годині 60 хвилин, в двох годинах 120 хвилин, і ще й 3 хвилини у нас виходить 123 хвилини. На цьому я закінчую свій відеоурок. Я сподіваюся, що ви все пригадали і все гарно пам'ятаєте. Тому я вам бажаю чудового настрою, гарного дня та успіхів у навчанні!